Усім привіт! І з вами ABJ, і це неформальний канал Поживи для розуму про те, що навколо, а деколи і всередині нас. У цьому відео я хочу продовжити ділитися з вами своїми цитатами. Цитатами, які написав я сам. Це вже частина 3. Мабуть, одне з найбільших благословень Бога для всіх полягає в тому, що сила еволюції є нездоланною. Якщо кожна хвилина докладається до нашого майбутнього прогресу, то що вже казати про цілий день? Істина в щасті. Щастя в істині. Мій інтелект каже мені, що самого лише інтелекту далеко недостатньо для успіху в цьому світі. Потрібна також чистота серця і підтримка природи. Головне – мати чисте сумління. Відданість дарує впевненість. Хороші первинні умови для скромності, здорової скромності, вважати, що більша частина наших гріхів нам уже була просто так пробачена. Кожен прожитий день такий дорогий, що він більше, ніж вартий того, щоби його описувати, навіть якщо потім не буде часу цей опис читати. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, і нехай з вами будуть мир і небайдужість.